Всім привіт! З вами Аня, це канал про в'язання та трошки про життя далекобійника, де ми зараз і знаходимося прямо на моїй роботі. І сьогодні буде тег, я підглядаю на запитання цього тегу, і він, до речі, стосується саме роботи. Тобто вже доволі давно я знайшла цей тег, автор Танюха Ніт В'язання, і тег називається «В'язання та професія». В'язання та професія. І це, до речі, дуже актуальний для мене тег, тому що моя професія і в'язання, ну, їх дуже важко розділити, бо <laughs> я маю тягати дуже багато всього. До речі, ви бачите тут проєктні сумки ззаді і з тої сторони. Я набираю з собою на наш рейс багато ниток, багато <laughs> інструменту, щоб за 4 тижні, які ми їздимо, які ми не вдома, я мала змогу пов'язати все, що мені захочеться. Тобто я зазвичай беру на всякий випадок більше нитки, щоб мати простір для уяви, простір для проєктів, простір для творчості. От, да, для творчості я хотіла сказати це слово. Давайте почнемо вже з запитань. І я не знаю, наскільки довгий цей буде тег, але подивимось. І перше запитання. Ви працююча людина? Працюєте чи домогосподарка? Ну, я думаю, що більшість з вас вже знають, що моя професія – це далекобійник. Ми не живемо вдома, ми живемо на фурі. На даний момент мій чоловік в спортзалі, а я маю змогу записати цей тег, поки маю тишу. Зі мною зараз собачки. І ми живемо в таких польових умовах. Маємо взяти з собою все на ці 4 тижні, а вже ж ми можемо там в магазини щось докупити, заїхати, але так, я працююча людина, в мене така професія, скажімо так, ну, для жінки вона в Україні, наприклад, вважається, ну, жінка-далекобійник – це щось таке взагалі нереальне, і коли ми були в Україні, ми багато їздили на Uber в Києві, і там я знайомилася з водіями, і ці чоловіки, більшість з них також мали досвід <laughs> далекобійників. І вони взагалі дуже дивно так на мене дивилися, бо в Україні, коли ти далекобійник, ти маєш міняти колеса, ти маєш ремонтувати все це сам. В Сполучених Штатах цього немає. Твоя задача – це довести груз з точки А в точку Б, а якщо щось поламається, ти маєш це виявити. Тобто моя задача – це виявити поломку і подзвонити, зробити цей дзвіночок і розказати, що в мене так і так, там Ну, скажімо, протікає масло там, або ще якісь, або там пробилося колесо. Наша компанія викликає. Ми працюємо на компанію, до речі, це не наша фура, це фура компанії. І ти зробиш цей дзвіночок, кажеш, що в тебе поламалося, приїжджає спеціальний сервіс, і вони це ремонтують, а ти собі сидиш і чекаєш, поки вони не поремонтують. Це <laughs> все, що я роблю. О, у мене собака, що ти, куди ти йдеш? Мені шатаєш камеру. Так, і, ну, да. Просто різне уявлення. Тому і, до речі, в Сполучених Штатах дуже багато жінок-далекобійників, дуже багато їздять чоловік з жінкою. І навіть поодиноко жінки працюють далекобійниками. Ну, та це, скоріше за все, я б сама не захотіла їздити, бо жінка-далекобійник одна серед, де, напевне, відсотків 90 це чоловіки в цій галузі працюють. І ну, я відчувала би себе небезпечно, але ми працюємо з чоловіком, тому я можу працювати, робити цю роботу. Ага, так, ну давайте наступне питання. Як ви поєднуєте роботу і улюблене хобі? Ну, я вже, напевно, частково відповіла на це питання. Роботу я <laughs> поєдную. І поєднання залежить, напевно, для мене в тому, що я, коли бувають дуже стресові дні, коли ти сидиш там в пробці, хтось тебе підрізає, коли як погодні умови там якісь такі не дуже гарні, ти стресуєш постійно. Ну, а особливо, коли ти їдеш на якесь незнайоме місце, то і не знаєш дорогу добре, то це взагалі дуже великий рівень стресу, і в'язання допомагає мені скинути цей стрес. І чим більше стресу, тим більше я в'яжу. Таке дивне поєднання, але всі 6 років з того часу, як ми почали працювати, всі 6 років я в'язала. І я інколи жартую, що якби не в'язання, я б не змогла працювати на цій роботі. <laughs> Я чоловікові так і сказала. Так, собака в мене ходить і шатає мені камеру. З нами їздять песики, ну це ви вже також знаєте. Так що я поєдную і інколи в'яжу на перервах, інколи в'яжу до того, як почати свою зміну, бо їде чоловік. Я десь працюю з 5 вечора до 2 години ночі, а чоловік потім вже ну, розвертається, їде назад десь з 2 по ранок.
Так. Ладно, ну, сподіваюсь, я відповіла на це питання, тобто я поєдную якось так, тобто воно само поєднується, мені навіть не потрібно прикладати якісь зусилля, щоб поєднати моє хобі і роботу, бо воно, виходить, <laughs> його важко роз'єднати на даному етапі мого життя. Так, третє запитання. Чи задумувалися ви, щоб ваше хобі, в'язання чи будь-яке рукоділля, яким ви займаєтесь, було основним доходом? Цікаве питання, і а вже ж я задумувалась. І ще в 15-му році я відкривала магазинчик на Etsy, де я продавала рюкзачки. Якщо знайду фото, вставлю вам тут, покажу. Я сама їх робила дизайн. Але я зрозуміла, що Etsy – це <laughs> такий звір, який, де ти дуже довго, ти маєш займатися продажами, і воно забирає творчість. Це бізнес. Це ти маєш спланувати, ти маєш якусь рекламу робити, але мені це не цікаво, щоб робити маркетинг, ну, тобто продажі, реклами, все це таке. І в мене продалося два рюкзачка, один поїхав в штат Нью-Джерсі, а другий поїхав у Францію. І потім я це закинула, бо ми отримали саме водійські права і почали працювати, заробляти гроші на цій роботі. І мені багато людей навіть зараз кажуть, там я деякі речі, які я для своїх друзів в'язала, то кажуть, а чому б ти не в'язала на заказ? Але з моєю роботою я не можу в'язати на заказ. По-перше, це потрібно, щоб доступ до пошти, да, постійно щось відправляти, це постійно, це дуже багато часу віднімає. Насправді, в'язання як бізнес, це дуже багато займає часу. А, можливо, якщо ви пишете якісь майстер-класи, це більш пасивний дохід, а в'язання на заказ – це активний. Тому друзі там казали, чому ти не в'яжеш на заказ? Я кажу, ну я краще буду в'язати вам <laughs> просто для душі, аніж робити це як бізнес. І також, що стосується доходу, да? Доход, ті гроші, які я заробляю на фурі, будучи далекобійником, я не зможу заробляти на в'язанні. І це, напевне, такий дуже великий фактор також, бо ну, ми маємо і будинок цей, виплачувати кредит, і хочеться гарну пряжу купувати. І робота далекобійника дозволяє мені витрачати гроші ще і для на своє хобі. І, ну, можу сказати, да, тому, щоб заробляти якось, це дуже великі зусилля потрібно прикладати, і ти не знаєш, чи це тобі це повернеться до тебе, всі ці зусилля, які ти приклав. Тому я задумувалася, але я краще буду тримати це як хобі. Так, давайте далі будемо дивитися. О, ну це гарне питання. Чи хотілося би вам більше часу на в'язання? <laughs> Я не знаю таку майстриню, яка б сказала, що ні, не потрібно. <laughs> Часу на в'язання хочеться більше завжди. Ой, я шатаю камеру. Звісно ж, хотілося б. Я знаходжу час, я навіть в ресторані в'яжу, я можу в'язати будь-де, в будь-якій чергі, будь-коли, в машині, ну, де б я не пішла, я беру з собою якусь з цих проєктних сумок, які ви бачите на задньому плані, і в'яжу, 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 і намагаюся цей час добути якось, коли його не вистачає. На жаль, часу дуже не вистачає. І часу не вистачає не тільки на в'язання, часу не вистачає на всі інші справи. А ще в мене є хобі, яке скоро ви побачите, я сподіваюся, в моїх відео. Я давно захоплююсь фотографією, я собі купила дрона, то сподіваюсь, тепер ще буду літати того дрона. І це ще одне хобі, яке теж вимагає часу. Але на в'язання завжди знайду час. Не вистачає, хотілося б більше. Так, питання номер 5. Якщо б у вас була можливість змінити роботу, ви б вибрали ту роботу, яка пов'язана з рукоділлям? Ну, напевно, частково я вже відповіла на питання це, якби це було можливо, якби це приносило якийсь такий нормальний дохід, то я би вже ж змінила. Бо я маю досвід праці в магазині Michaels, рукодільний магазин, це вже було десь 6 років тому, давно це було. Я тоді навіть отримала сертифікат інструктора по в'язанню, я можу навчати людей першому рівню в'язання. І, до речі, це був той час, коли я вивчила правила в'язання, бо я без правил <laughs> в'язала, я починала в'язати інтуїтивно дуже багато речей. Я вчилася на англомовному ютубі на той час, коли я починала в'язати, це був 2014 рік. І 2014 рік, напевне, в'язання, воно ввійшло в моє життя саме коли почалася війна в країні, на Донбасі. І для мене це був величезний стрес, тому що та частина минулого мого життя, вона Просто перестала існувати, бо я навчалася в місті Горлівка, яке всі ці 8 років захоплене. І те, що зробили з тим містом, те, в якому стані воно зараз, це просто жесть, <laughs> напевне. Там досі є люди, яких я знаю, які розказують, що там твориться. Життя тоді зруйнувалося, і в'язання це також стало для мене таким виходом стресу на той час. Ну, і з того часу, напевне, так я і в'яжу. Так, добре. Да, чи я відповіла на питання? Так, я би хотіла змінити роботу, якби це приносило такий доход, який би задовільнив мої життєві потреби, ну, фінансові, скажімо так, потреби. І я, якби там не було маркетингу або щось потрібно продавати. Я не продавець, я творець. Так. Вам подобається ваша професія? Ну, тут це питання професія. Взагалі, що ви вважаєте професією? Дивіться, я навчалася в Інституті іноземних мов в місті Горлівка, про яке я щойно згадувала, і я маю професію вчитель англійської мови і історії. Я не працювала вчителем мови і історії, і це можна назвати це однією з моїх професій. Я також працювала в фото, намагалася з'єднати своє життя більше з фото, але це також потрібно, так як я вже згадувала, потрібно вміти продавати, потрібно всю цю рекламу робити, це, ну, не моє воно. Я люблю фотографувати, люблю це для душі, для власного задоволення. Тому ця робота, як ото кажуть, я не змогла там довго лишатися, бо, знову ж таки, потрібно платити рахунки. Життя, на жаль, в Сполучених Штатах це дуже дорога штука, дуже дорога. І потім я працювала в рукодільному магазині, де платили мінімальну зарплату. Там мені дуже подобалося працювати, і це ж також одна з моїх, напевне, професій. І що стосується професії далекобійника, я думаю, що ви очікуєте цю відповідь. Мені подобається ця професія, тому що я не маю боса, ніхто мені не вказує, я знаю свою роботу, я її роблю, мене ніхто не тріпає. Я сіла, поїхала, взяла перерву, якщо мені потрібно. Це важко, бо ти живеш не вдома, це важко, що в тебе чоловік під боком, і ти його не можеш від нього нікуди дітися, бо кожна людина потребує свого власного часу. Я маю на увазі, кожна людина потребує часу для себе.
Часу для себе, зараз я витрачаю цей час для себе, коли чоловік в спортзалі і хочеться просто побути наодинці, що неможливо, коли ти знаходишся в такому маленькому просторі з чоловіком. Це величезний челендж. Але якщо взяти всі плюси і мінуси, то мені в більшості своїй ця робота подобається. Ти також маєш змогу побачити країну. Я була майже у всіх штатах. Це різні культури, це поєднання різних культур, різного стилю життя. Це дуже цікаво, це розвиває кругозор, як це називається правильно. Тобто це розвиває твій світогляд. Але є і негативні сторони, які я вже казала, що ти не вдома, не завжди вдається відпочити, це погана дорога, це якісь погодні умови, це стрес. Ну, якось так. Мені, відверто кажучи, більшість подобається цієї роботи. Так. І що тут у нас лишилося? А як ставляться ваші колеги до того, що ви в'яжете? Зазвичай в Сполучених Штатах всі дуже-дуже-дуже позитивно ставляться до в'язання. Я, наприклад, я ж в'яжу і на роботі, і там, коли ми приходимо в офіс нашої компанії, то я також з собою можу брати в'язання. Я своєму диспетчеру подарила шапку недавно. І дуже позитивно. До речі, мій диспетчер, вона в'яже гачком. Тому маємо спільне вже <laughs> щось. Тому дуже позитивно. Зазвичай позитивно. Люди запитують, а що ти в'яжеш, а що, а це я розкажи. І, ну, питають дуже, завжди є зацікавленість, коли люди бачать тебе зі шпицями, і ти сидиш там щось в'яжеш. Так. Ага, ну це вже я, напевне, відповіла на це питання. У вас видається хвилинка на роботі, щоб пов'язати? У мене буває і хвилинка, і годинка, щоб пов'язати, бо працюю я майже <laughs> 24 години на добу. Тому, да, видається. І зараз оце ж якраз вона і видалась на даний момент. Але я присвячую це цьому відео, а не в'язанню, на жаль. Або на щастя, тому що хобі, одне з моїх хобі також це канал, правда ж? До речі, я про це не згадала. Так. У вас робили замовлення ваші колеги? Це останнє запитання. Чи робили у мене замовлення мої колеги?
Так, це було дуже давно. Це було ще коли я вчилася на права в коледжі. Ми навчалися в коледжі півроку, 6 місяців. І я тоді працювала в готелі, і одна з моїх співробітниць замовляла в мене шапку і мітенки. Я їй в'язала ту шапку гачком і мітенки. Це було дуже давно, але от був у мене такий досвід замовлення саме з роботи. Так. Це було останнє запитання. Я прокинулась, машину трухає. От така робота дальнобійщика, бачите, мої ноги. Так я виглядаю. Рядом зі мною кашеміровий шарф. І за вікном там дорога, чоловік за рулем. І сидить собака, боїться. Буде невеличкий репортаж про те, яке воно життя далекобійника. Тебе постійно трусить, постійний шум, і зараз ви чуєте цей шум, як він зараз є. Все двихтить, все тремтить, і собака намагається залізти. Залазь, Скрепі, давай. Частина моєї роботи – це переїзд з однієї машини в іншу. Зараз я знаходжуся в новенькій машині, зараз я вам все покажу, якраз до теми мого тегу. Тому давайте дивитися, як виглядає фура всередині, поки ще в ній нічого немає. Отак виглядає водійське сидіння і пасажирське сидіння. Тут маємо полички, тут маємо полички, везде полички. І тепер повертаємось назад. Захисна сітка зверху і знизу, матрас, але ми будемо вносити свого матраса. І також верхня полка, <laughs> де я сижу, в'яжу і знімаю відео. Ми в новій машині, чоловік готується до того, щоб почати свій робочий день, а я хвастаюсь. У нас є вікно, махаю рукою. <laughs> Так хотіла вікно, і моя <laughs> мрія збулася. І з кожного ранку я можу дивитися, що там. В даний момент там це місце, де ми беремо грузи. Записую відео про свою роботу. Зараз ми, собаки в мене тут коперсаються, ми поламалися. Ми вчора переїхали з однієї машини в іншу, і сьогодні вже <laughs> машина не завелася. Мій чоловік пішов в спортзал по традиції.
Мій чоловік пішов по традиції в спортзал, а я вирішила посидіти в тиші і заглушила машину, а назад вона не завелася. І як я вже розказувала, до нас зараз їде служба <laughs> порятунку, служба ремонтна, яка має полагодити нашу машину. Завершальний етап мого зеленого светра. Зараз скоро вже буду закривати, вже обв'язала горловину сьогодні. Тому просто хотіла подякувати вам за перегляд цього тегу і побажати всім настрою, наскільки позитивного, наскільки це можливо в нинішніх умовах. І знаю, що багато хто з вас переглядають відео, не мають такої навіть можливості переглянути нормально відео, бо немає світла, але все-таки хочу всім побажати позитиву, бо в те, в що ми віримо, це воно і буде збуватися. Тобто ми є тим, в що ми віримо. І коли ми віримо в перемогу, то вона обов'язково, <laughs> обов'язково дуже скоро настане. Я хочу в це вірити, я всім бажаю перемоги. І також, так як вже наближаються свята, я хотіла сказати, що сподіваюся, що наступного року ми зустрінемося також в моїх відео і будемо святкувати ці свята вже в вільній Україні, коли мої рідні будуть не в окупації, коли я зможу зустрітися з друзями, приїхати в гості до вас в Україну і, можливо, відсвяткувати ці свята разом з родиною. Тому всім бажаю гарного настрою, тримайтеся і обов'язково перемога буде скоро. Стало дуже холодно. Я хотіла сказати, ось моя робота, щойно причепила причепа. Зараз потрібно зробити інспекцію, перевірити всі вогоньки. Вогоньки, <laughs> я маю на увазі всі лампочки. І також <laughs> хотіла розказати, коли я розказувала в тегі про стрес, я, видно, <laughs> своїми словами накликала, бо сьогодні був дуже стресовий день. Ми отримали машину, але ми повернулися в стару машину сьогодні, бо та машина зламалась, так і не завелася, і вона поїде в ремонт, а ми поки що будемо в старій машині працювати. Прийшлося тягти речі, брати Uber. О, таке, ви бачите, я замучена, тому <laughs> отаке. От, хотіла сказати, що обережно зі своїми словами, бо ну, буває так, що збувається і те, чого ти не хочеш. І те, що я казала про стрес, я його сьогодні по повній мірі отримала. Ладно, то таке. Але просто хотіла додати. Все, ладно, буду відключатися. Зараз закривати оці двері і перевіряти груз. О, забито до кінця. Добре, все, буду далі працювати. Отак виглядає моя робота.